Слава Україні! Шановні пані та панове, чемпіонат Івано-Франківської області з футболу повертається на широкі екрани. Нафтовик Долина, Благо Юність Верхня зі стадіону Нафтовик на каналі ІФ Спорт вже через декілька секунд. Ну що ж, друзі, і до моменту, поки прозвучить стартовий свисток сьогоднішнього поєдинку, ми швиденько ознайомимо вас з командами. І стартовий свисток арбітра. Матч розпочато. Отже, Благо Юність. Перша атака Благо Юності. Зараз Шевченко Святослав виривається на оперативний простір, може пробивати удар і не одразу, але м'яч зрештою накриває кіпер долинської команди. І біля кутового прапорця зараз десятий номер Благо Юності Майовецький. Буде подача в штрафний майданчик. Намагався пробивати Федорів. М'яч обминув його. Ще одна передача. Удар. Ще один удар Шевченка і м'яч просто чудом не опиняється зараз у сітці воріт Володимира Федишина. Поки що тільки для статистики цей удар. Спонсором команди є мережа магазинів кондитерських виробів «Солодощі», також компанія «Вента», яка спеціалізується на виробах з нержавіючої сталі, а також команда «Благо Юність» дякує за плідну підтримку та співпрацю товариству ка ем ка «Електро». Атака нафтовика зараз. Удар по воротах від Романа Курташа і м'яч зараз не опиняється ні в руках, ні в воротах. На радість вболівальникам Благо Юності. Знову м'яч переходить до долинської команди. Маляренко, Христонько. Христонько також шукає варіанту для передачі. Хитає Федорєва, пробиває, наважується на удар, але Емельянов, Зубар, Зубар завдає удару. Святослав Зубар і на міськ. Парирує, парирує цей удар прекрасному стрибку зараз Федишин Володимир. Свіжий Віталій Заторський розганяв атаку своєї команди. Втрата для долинського нафтовика. Лаврук в межах правил на Куртяника. Куртяник продовжує на Майовецького на фланг. Майовецький, в принципі, має трошки часу подумати. Віддає подачу Шевченко головою. М'яч в сітці! Святослав Шевченко! Благо Юність відкриває лік голам своїм голам у другому колі чемпіонату Івано-Франківської області. І це робить Святослав Шевченко після прекрасної передачі. Ось так вітання передає Святослав Шевченко. І Благо Юність виходить вперед у гостьовому поєдинку проти долинського нафтовика.
А нафтовик, нафтовику потрібно реабілітовувати за пропущений гол. Зараз удар по воротах Андрія Марчука. М'яч так, знову ж таки, все під контролем Благо юності. Удар по воротах зараз. За меж карного майданчика пробиває. Подача з кутового від Майовецького. Удар головою пробивав Зубар. Класно, прицільно, акцентовано, але не точно. Що він зараз не відзначиться. Ні, розігрується штрафний удар футболісти Благо юності. Подача зараз штрафний майданчик. Удар головою і Федор... Федориш. Просто переводить зараз кіпер. Молодий кіпер нафтовика. М'яч на кутовий. Ну це сейф. Це прекрасний сейф. Крайню атаку отримує долинська команда. Ні, шансу не буде. Іван Салар засвідчує зараз своїм свистком рахунок нуль один у матчі дванадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області. Долинський нафтовик мінімально поступається на власному полі гостям із Верхні. Благо Юність перемагає. Гол на рахунку Святослава Шевченка. Друзі, ми вам дякуємо за увагу. Бережіть себе. Всього вам найкращого. До побачення. Слава Україні!